У понеділок, 7 липня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Василя Свєтличного. Мужній воїн служив на посаді стрільця першого штурмового спеціалізованого відділення сухопутних військ України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, помер 18 червня поточного року у лікарні в місті Дніпро внаслідок отриманих поранень під час бойових дій. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Василя Свєтличного.
Він дуже трудолюбивий, общительний чоловік, добрий, всім людям допомагав. Ну, рішив, що я піду на службу. Тьотя Катя, ви розрішаєте, я тьотя. Він, коротше, він сам, мами нема, мама померла 6 років назад, він сирота, я теж сирота. Так що я його підтримую і буду пам'ятати на всю оставшуюся жизнь. Вічна йому пам'ять.
Відспівали Василя Свєтличного у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Василія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього солдата Василя Свєтличного з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.